У маленькій у хатинці, на тепленькій кожушинці, хто дрімає, хто скрекоче, хто зранку спати хоче. Увесь вечір цілу нічку не заснула вона вічки, зашукала хитру мишку, натрудилась вона пішки.
Пішли, Іва, до себе.
Тоша.
Тьотя, а як ви гадаєте, що то за тьотя така? Що за тьотя така? Що у неї на голові?
Листочки.
Листочки. Якого кольору листочки?
Желтый и зеленый.
Жовті, зелені, а ще які?
Красный.
Червоні, так, а ще червоні.
Червоний.
Ми з вами пам'ятаємо, що у нас зараз пора року осінь. Так, пора року осінь. І осінь нам дарує чарівні фарби. І якщо ми розглянемо на малюночку, подивимося, якого кольору дерева ми нижче бачимо. Якого кольору дерева?
Красный.
Червоні, ще якого?
Зеленый.
Зелені листочки є, помаранчеві, так, є листочки.
Красный.
Так. А ще ось такого, який це колір?
Я за.
Жовтий, так, це жовтий колір. І ми бачимо, яка красуня осінь. Якщо ми поглянемо у віконечко, то ми побачимо, що у нас ще листочки на деревах зеленого кольору. Але ми знаємо, що на нашому майданчику є дерево вже з жовтими листочками.
Сопли.
Так, і вчора ми з вами йшли на прогулянці, розглядали, що у нас виноград має листочки вже якого кольору?
Жовтий.
Ні-а.
Червоний.
Так, червоного, Єсенія, правильно. Єсенія запам'ятала, що вони у нас вже червоного кольору. А це означає, що ночі стали холоднішими. І сьогодні наша тема осінь.
Это кто-то есть.
Так, осінь в лісі і в саду. Так, там хтось в лісі є. А як ви гадаєте, хто в лісі живе?
Би.
Хто живе в лісі?
Би.
Білка, ще хто?
Лисиця.
Лисиця, ще хто?
Лисиця.
Ще хто?
Я-я-я. Вовк.
Вовк, так.
Вовк.
І ось наш ліс.
Ведмедь.
Ми прийшли з вами до лісу. І що ми побачили в лісі? Що ми побачили?
Дерево.
Дерева. А ще що? Маленькі-маленькі. Що це?
Это маленькое дерево.
Ні, це кущики. Так, Єсенія, це кущики, правильно.
Кошики.
Єва все запам'ятала. А ще ми бачимо траву, і вона якого кольору?
Ясно.
Вона жовтого, вона вже жовта, вона пожовтіла.
Страшно. Що?
Все, осінь розкрашає все різнокольоровими фарбами. І зараз ми з вами розглянемо, які ж бувають кольори на деревах, листочки. Якого кольору у нас перше дерево?
Зеленый.
Жовтого, жовтого кольору. Друге дерево червоного кольору.
Красный. Зеленый.
Третє дерево зелене, так.
Зеленый.
Четверте дерево помаранчевого, так, помаранчевого. І дерева для нас приготували завдання. А яке завдання ми зараз з вами переглянемо? Ось наше перше завдання. Нам потрібно буде з'єднати дерево з його листочком. Листочок впав з дерева, бачите? Він відірвався і впав. А нам потрібно знайти дерево червоного кольору і листочок та з'єднати. Пам'ятаєте, як ми з'єднували? Потрібно знайти дерево жовтого кольору і з'єднати з листочком якого кольору? Жовтого. Знаходимо дерево зеленого кольору і з'єднуємо з листочком зеленого кольору, так. І помаранчеве знаходимо помаранчевим листочком, так.
Він падає.
Це буде наше перше завдання.
Він падає.
І далі ми з вами розглядаємо, що не лише дерева мають чарівний колір, а ще дуже багато восени є квітів. Це осінні квіти. Погляньте, що намальовано на малюночку.
Мама,
Дівчинка. Дівчинка поливає квіти.
Папа. Квіти папа.
Якого кольору квіти ви бачите на малюночку? Рожеві, блакитні, ще. Ось у нас чорнобривці, вони мають.
Червоні.
Так, є червоний, оранжевий тут колір та ще жовтенький на чорнобривцях.
Цукерки.
Ми можемо збирати квіти з вами, якщо можна збирати. І що ми можемо зробити з квітів, якщо зберемо? Що ми можемо зробити з квітів?
Укопать.
Подарувати мамі букет, так. А ще ми можемо зробити віночок, сплести.
Медведь.
Так, сплести.
Багато медведя.
Багато-багато, так, і можемо сплести віночок і вдягти матусі своїй на голову, зробити їй такий чудовий подарунок. Але у нас з вами немає справжніх квітів, але є паперові квіти. І сьогодні ми матусі зробимо подаруночок із паперових квітів. Зробимо їй невеличкий віночок. Так? Зараз ми з вами розглянемо квіти, які є жина. Вона має розовий колір.
Я люблю лосой.
Є, але вона не пахне. А ось чорнобривці, друга квітка, вона дуже-дуже яскраво пахне. Є айстрочка у нас, у неї такі зубчики.
Я хочу квітути. Я хочу квітути.
У неї такі зубчики. І є у нас хризантема. А ця жоржина у нас рожевого кольору. Давайте переглянемо наступну квіточку. Це у нас айстрочка. Бачите, у неї як колючки. Такі пелюстки, ніби колючки.
Бі. Бі.
Так, вона біла, але є вони різнокольорові, і блакитні, і жовті, і червоні, різного кольору.
Біла. Да. Голови. Чего?
А це чорнобривці. На нашому майданчику також є чорнобривці. Ми сьогодні їх спробуємо понюхати, якщо дістанемося до них, тому що вони там за парканчиком.
Досить.
І ось це королева всіх квітів осінніх, це хризантема. Вона має дуже...
Королева.
Так, королева квітів.
Королева квітів.
Так, королева квітів, хризантема.
Я яма.
І... Хризантема. І сьогодні ми з мамою, з вами зробимо для матусі ось такий невеличкий подаруночок у вигляді квіточок. Зараз ми переглянемо, як він буде виглядати. Побачили? На коло, так. А ще на що схоже?
На
На кавун, а ще на що?
На кого?
На баранку, на бублик.
На вода.
Тут є невеличка те- отвір невеличкий, і в баранці є отвір. Так. А взагалі схоже правильна Соломія на геометричну фігуру коло. Якого кольору наша буде квіточка, наш віночок буде? Якого кольору? Ободок.
Білого.
Ободок буде білого кольору, а квіточки різнокольорові.
Білого.
Погляньте, блакитна, ще яка? Рожева, ще яка?
Червона.
Червона, ще жовтого, жовтого.
Червона. Жовта.
Беремо пензлик і пішли у клей. Поставили цяточку клея і знайшли, ну, у мене блакитний. Далі блакитного кольору поряд не клею. Шукаю іншого кольору квіточку. Знайшла квіточку якого кольору?
П'ять.
Червоного, так. Жовтого кольору з'явився, так. І ще у нас залишився ось такий колір. Червоний з жовтим. Це у нас чорнобривці. Першому ми приклеїли якого кольору квіточку? Блакитного кольору. Ось після чорнобривця ми приклеїмо квіточку блакитного кольору. Далі наступна квіточка у нас була червона, так?
Червона.
Шукаємо квіточку червоного кольору та приклеюємо. І залишилось у нас дві квіточки. Жовтого кольору шукаємо, знайшли, зробили цяточку клея та приклеїли. Зараз трохи ми спустимо. І залишилась остання квіточка. І наш віночок для матусі готовий. Так? Зрозуміли, як працюємо? Ну, любу ж, Єва.
А где моя?
О, там стоїть твоя.
А
Твоя, твоя.
А это моя.
Кіса.
Это моя.
Нікіта.
Это моя.
Твоя, твоя.
Моя бабуся. Она бабуся.
Єва. Мишко. Даніна. Так, всім роздала.
Не хочет открыть.
Допомагаю відкривати, звісно, допомагаю клей відкривати. Ну що?
Я я буду. А я
Будь ласка.
Ой, еще какие.
Катюша, відкривай собі.
Я дети.
Так, у всіх дві квіточки.
Я какой не взяла. У меня получается.
Можеш? Так, ти сильний, ти можеш сам відкрити. Ваня не може відкрити. Допомагаємо Вані відкривати.
А я
Поїхали.
А я уже сильно, я тоже
Ти вже відкрила, молодець. Ти справився.
Я буду сначала плескать.
Поклади, будь ласка, собі на стіл. Я ще не підписала, ти ж поки не підписав. Так. Мишко закінчує. Ваня, тобі маленький? Тримай маленький. Добре, Кіся, залишайся. Приготувалися, Анютка. У нас є права та ліва. Поїхали.
Я делал.
Права та ліва будують нам міста.
Я делал. Я делал.
Права та ліва потяги ведуть.
Давай. Я делал. Я делал.
Права та ліва можуть гучно плескати. Права та ліва можуть шити і штопати. Права та ліва скачуть високо. Права та ліва плигають високо. Права та ліва можуть в м'ячик грати.
Давай. Мать, мать, значки грязь.
Так, права та ліва можуть танцювати.
Либо буду я.
Так, Правильно, можуть танцювати.
Ты можешь себя, я не могу. Я бога выиграла.
Ой, який я хороший, який я чудовий, який я послушний, який я чарівний. Ми всі молодці, справилися з усіма завданнями. Поплескали собі. Ура!